Вінниця біжить!
Я дружина військовополоненого, я бігла за свого чоловіка і за всіх полонених азовців особливо. Вінниці підтримували такі проекти, були більш свідомими громадянами, підтримували ветеранів, членів сім'ї і робили все для нашої перемоги.
3 кілометри – це моя дистанція, тому що я її кожен день біжу, так як я військовий. Дуже-дуже важка дорога, ну, траса ця була, тому що ти біжиш по асфальту, воно дуже гаряче. В тому році ми бігли в парку, то було набагато легше.
В цілому всі змагання дуже класно організовані. Траса не проста для новачків, але якщо гарно підготуватися, працювати в команді з тренером, то можна досягнути гарних результатів. Дякую вам.
Вінниця біжить! Молодці! Давай, біжи!
Я пробіжав кілометр, дуже було складно. Казав собі, що я зможу, і я добіжав до фінішу, і мені дуже сподобалося.
Фінішер! Фоточки!
Дякую, все було гарно, організація гарна, все супер, дякую. Дякую моїм суперникам за гарний темп.
Я дуже задоволена пробігом. Я дуже дякую організаторам за організацію такого масивного пробігу. Справді, його дуже не вистачало під час війни. Це саме ті емоції, які нам потрібні, які живлять нас.
Що подолали на дистанції? Скажіть, будь ласка.
5 плавання, 25 вело і 5 біг.
Що найважче було?
850 плавання. Та, мабуть, біг останній.
Два! Один!